Так, що найперше робимо, це красу моє. Ось у мене тут ложпиня, цибулиня лошпині, з цибулі. Я його настоював, мабуть, часів, 10, ще вчора поставив. Тоді проварив трохи і оце ось поставив, ну, не... не запалював. І ложку уксусу солі. І солі десь ложку. Так, теперь що робимо? Я вам хочу, у меня там пару штук белых яичек. Ну, красити краще вот лушпиням такі яйца. яйця. Вони насиченіший колір будет. Зараз я ось э, покрасим такий, щоб дуже красивенький были. Зараз покажу як. Куляри записувають особо щось. Беремо ось яєчко. Так, кладемо на отаку от, набинтик. Тоді. Ось от беремо отакі ось листочки. Ну, які там у вас є, такі щоб покрасивіші були. І ліпимо отак от, от на яйце. Так, спершу отут -от покладемо. Вверху на нього яєчко покладемо. Ну, Колотничок багато, але воно того варте. Щоб тоді був красивий результат. Так, то я поклав таке, як колочик, а оце конюшина. Так. Один зараз покладу, зараз другий вирізаю і другий притулю. Так. Так само ось відрізаємо і буду турити з іншої сторони. Так, тепер акуратненько. Один сюди придавлюємо Друге. Оце таке непросте. І загортаємо так от. Ось трошки поправляємо. Це зараз трошки тут підтяглося до верху в мене. Зараз я трошки опустягу ось так. Все. І плотненько отут зав'язуємо. Отак от, щоб воно вийшло. Ось бачите? І ниточкою ось зав'язуємо все. Получилось. Ну, красивеньке такі це гаряче, ну це. Горячий, ну, це...